І відразу після Агроекспо глава держави відвідав міжнародний економічний форум, який вже втретє відбувся в обласному центрі. У ньому взяли участь більше 100 провідних вітчизняних та зарубіжних компаній. Детальніше про те, як пройшов форум, дивіться в наступних випусках програми «День за днем». Міністерська перевірка. Що по чим продають на кіровоградських ринках, перевірив міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. В обласний центр він приїхав у складі делегації глави держави. Ціни посадовець інспектував на колгоспному ринку. Про результати перевірки в репортажі Яни Семенюк.
На колгоспному ринку міністр передусім цікавиться цінами на овочі.
Не сваряться по ціні люди? Ні. Нормально? Да. А буряк почем?
Продавці розповідають, найбільшою популярністю у населення користується борщовий набір – картопля, буряк, капуста та цибуля.
Бурячок стоит 2,50, картошка 3,20, а лук 3,10, а капуста 2,06.
Покупці ж кажуть, ціни на ринку сьогодні знизили. Зазвичай продукти тут дорожчі.
Тут цены, как обычно на рынке?
Нет, ниже немного.
Все помінялося в ціні. І картошка, і цибуля, все помінялося, всі овочі. І все дорого.
Втримати зростання цін можна, створивши оптовий ринок сільгосппродукції, вважає аграрний міністр. Будівництво такого торговельного майданчика на Кіровоградщині вже розпочалось. Плюс це нові робочі місця та підтримка сільгоспвиробника.
Це ринок, де виробник буде продавати свою продукцію не тільки для споживача безпосередньо, а буде продавати свою продукцію в магазини, в ресторани, в столові. І тоді ми зможемо мати цивілізований ринок реалізації збуту.
Далі Микола Присяжнюк відвідав місцевий соціальний відділ, в якому діє програма «Купуй кіровоградське».
Борошно яка ціна? 4. Ну, чудово.
Після йде до м'ясних лавок. Тут вивчав асортимент кіровоградських виробників.
Я хочу, щоб ви попробували нашу ковбаску українську.
Настояща любительська?
Да, настояща, дуже смачна, натуральний молочний.
Кіровоградські ковбаси та сало міністру прийшлися до смаку.
Ринок практично, я бачу, насичений, крім фруктів екзотичних, яких ми не вирощуємо, насичений нашою продукцією місцевою. І це саме головне.
Яна Семенюк, Сергій Баранюк. День за днем.